Після початку повномасштабної російсько-української війни 62% українців повністю відмовились від російськомовного контенту. Про це свідчать результати соціологічного дослідження «Культурні практики населення України в умовах війни». Так, у 78% громадян під час повномасштабної війни змінився мовний аспект контенту, а в 22% залишився незмінним. А чи споживають російськомовний контент кременчужани?
Не споживаю і перестав балакати на російській мові. Зараз не слухаю, не дивлюсь ні кіно російське, не балакаю російською, не, ну, не хочу, не бажаю. Хотіли, щоб і кіно, і телебачення, все було на українській мові.
Я повністю передивилася все, що я слухала, фільми, особливо фільми, я б сказала. І так само в оточенні. У мене ніхто не споживає російське, скажімо так.
До цього були і якісь є російські виконавці, на даний момент це видалено із плейлистів і так далі. Намагаюсь використовувати лише україномовну, ну, зарубіжний якийсь україномовний.
Для викорінення російської мови з українських мас-медіа на державному рівні роблять усе можливе. З 1 січня 2024 року набрали чинності окремі положення статті 40 Закону України про медіа, які передбачають збільшення обсягу програм державною мовою на телебаченні та радіо. Про це повідомив уповноважений із захисту державної мови Тарас Кремінь. Так, мінімальна частка української мови програм на радіо, а також в телевізійних медіа загальнонаціональної та регіональної категорій збільшується з 75% до 90%, а в телевізійних медіа місцевої категорії – з 60% до 80%. Програми державною мовою, у тому числі фільми для телеканалів загальнонаціональної і регіональної категорій, мають становити не менш ніж 90%, а для телеканалів місцевої категорії – не менш ніж 80% від загальної тривалості програм. Також радіомовники зобов'язані вести ефіри державною мовою не менш ніж 90% тижневого обсягу ведення програм. Тижневий обсяг програм новин державною мовою телемовника або радіомовника, який є ліцензіатом або реєстрантом, має становити не менш ніж 90% загальної тривалості всіх програм новин. Зазначається, що такі нововведення – вагомий крок в захисті україномовного інформаційного простору та прав громадян на отримання інформації державною мовою. За розрахунками, частка передач державною мовою в ефірах телеканалів та радіостанцій, зокрема й тих, що мовлять на місцевому рівні, суттєво зросте. Анна Литвин, Іван Ткаченко, Кременчуцькі новини.